Привіт усім! Вітаю вас у моєму новому відео. Мене звати Оля. Я вас запрошую приєднуватися до мого каналу. І сьогодні я знімаю е, відео, бо я надихнулася відео іншої е, парфблогерки, також її звати Оля. Це Ольга Насонова. Я вам залишу е, е, посилання на Оліне відео. Тож буде про парфумерний сленг. О, я натрапила на Олине відео вчора, і воно мені здалось дуже таким веселим, цікавим. Звичайно, воно більш націлено на тих, хто лише почав цікавитись парфумерією, хто ще не так давно у цій, у цій темі. Для бувалих парфзахоплених це, мабуть, менш цікаво, але мені було цікаво дивитися на відео, бо це такий розважальне, розважальний контент, який завжди легко дивитися, цікаво. Мені здається, що це класна ідея, якщо ми всі об'єднаємося і такий собі а, зробимо віртуальний відео парфумерний словник для, для починаючих або для тих, хто взагалі цікавиться парфумерією. Отже, перше слово з мого списку, я, про яке я подумала, це, звичайно, те, з чого ми починаємо, коли ми презентуємо себе, бо ми всі парф захоплені, ми всі а, парф-любителі, або, як а, дуже, досить часто кажуть, зараз я буду намагатись про це слово сказати так, щоб його не забанив YouTube, ми всі парфма ля-ля-ля-няки, ви зрозуміли. А, і от саме так я називаю себе, бо а, я геть з головою понурена у це хобі, і воно, це слово мене якось а, не бентежить. Комусь це слово дуже не подобається, вони бачать в ньому якийсь негатив, я не бачу. Ну, так то так, так, я одержима парфумерією, історією парфумерії, історію, історію флаконів, формою флаконів, вивченням світу ароматів, ну, що маємо, то маємо. А, але є ще одне слово, яке мені дуже гарно подобається, тим, кому не подобається слово парфма-ля-ля-ля-няк, а, ви можете використовувати його. Це таке прикольне слово а, парфуміста. А, тобто це людина, яка вивчає парфуми, але не професійно, просто яка любитель, але вона так аматорсько, але досить глибоко захоплюється парфумерією. Якщо були уважні, то мій канал називається, така <laughs> невеличка ремарка, Olga Parfumista, не перфуміста. Чому?
По-перше, тому що ніків парфюміста вже <laughs> дуже, дуже багато. Я е, запізно проснулася зі своїм, своїм каналом. По-друге, там, де я живу, розмовляють французькою, і е, французькою мовою е, парфум звучить майже як українською парфам. Тобто я вирішила зробити такий мікс, референс до парфюміста, до людини, яка захоплюється парфумами, і вибрала собі нік парфюміста з референсом і до парфюміста, і до французької мови. Ось так, це було перше слово. Друге слово. Друге слово, а, воно пов'язано з тим словом, яке вже згадувала Оля. Оля згадувала відливанти, і а, там а, я була <clears throat> трошки не згодна, бо Оля сказала, що а, відливант також декому не подобається, бо а, начебто відсилає нас якимись асоціаціями до алкоголю. Ну, також, що цуратися, що маємо, то маємо, бо а, тому, хто Оля запропонувала, запропонувала, тому, кому не подобається слово відливант, використовувати слово пробник. Але пробник то є семпл, то є дійсно маленький семплик, пробничок, який ви вам декілька разів на, на те, щоб послухати парфум. А якщо в мене є тридцять мілілітрів відливанту, то вже відливант, то вже <laughs> я не пробник. В мене є такі великі відливанти і, ну, називаємо речі своїми е, іменами. Але моє слово це, е, я не повторюсь, це не відливант, але те, з чого робиться відливант, не лише, звичайно, відливанти роб-, можуть робитися із маленьких флаконів, але є таке слово, як декантер, і, мабуть, ви його <laughs> знову ж таки знаєте з алкоголю. То, в того, хто захоплюється або вином, або віскі, вдома, мабуть, є декантери. Тобто це великий посуд, з якого відливаються менші порції. От я в відео нещодавно показувала, наприклад, вінтажний декантер Діви від Унгаро. Вам відомі декантери від Тома Форда. Тобто це великі флакони з відкритою горловиною, від яких відливаються ось ці відливантики, пробники, семпли, називайте як хочете.
А, без спрею. Великий об'єм без спрею. Це декантер. А, надалі. А, надалі візьмемо слово намаз, який, яке не має відношення до релігії. Намаз – це коли ви наносите а, не зі спрею на себе парфум, але а, саме от намащуєте, намазом наносите. А, зараз я вам, до речі, продемонструю. До вас принесла свою біль та радість. І ось я вам демонструю, що таке намаз. Тобто це парфум. Ви берете так, на кришечку наносите і намазом наносите собі парфум. Це був намаз. А, і, до речі, хоч це і флакончик без спрею, але він не декантер, бо він манюсінький, п'ятнадцять мілілітрів, декантер має бути великий. двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів, літр. Так, бувають і такі. Ось, так, це про намаз. А далі, наступне моє слово – це наслоювання. Так, парфуми можна наслоювати. І це окрема взагалі така тема, це дуже цікаво. Якщо комусь цікаво, я також залюбки зніму відео про наслоювання. Це коли ви носите, <coughs> дуже вибачаюсь, хворію. Це коли ви носите а, не один парфум, а декілька одночасно. І там є свої правила у наслоюванні. Це може здаватися комусь, хто новий у парфумерії, якимось чимось диким, але так, ми це також робимо. А ті, хто, <laughs> ті, хто захоплюється, ті, хто вивчає парфумерію, нам мало вже одного парфуму за раз, так, ми носимо по декілька. Головне, не наносити на одне й те саме місце. Тобто, наприклад, ви пшикаєте або наносите намазом <laughs> сюди парфум, на одне плече, на інше, або на один згиб ліктя, на інший, на один зап'ясток, на один зап'ясток, на інший, як хочете. Головне, щоб вони а, не, не були дійсно наслоєні, тобто один на одному не лежали. Але це називається наслоєння парфумів. А, ще можна дуже довго говорити, які можна наслоювати, які краще наслоювати, що наслоюється. Є навіть бренди, які заявляють, як подають себе як ті, які можна наслоювати, але то вже не в цьому відео. Так, наступний. Наступне таке цікаве слово – це ніс. Я його дуже <laughs> насправді чекала, я була впевнена, що Оля чомусь його скаже, не знаю чому, бо воно зараз таке дуже м, актуальне, дуже багато хто його вживає.
І ніс – це не про нас, не про наш орган, це про людину, це парфумер. Носом називають парфумера, який стоїть за створенням певного аромату. Тобто можуть сказати, за цим ароматом стоїть такий-то ніс, тобто такий-то парфумер стоїть. Або а, він працює носом у такій-то компанії, тобто він працює парфумером, штатним парфумером у такій-то компанії. Насправді, а, тобто це така сленгова, сленгова назва для а, професії парфумера професійного. Насправді я дізналася, що а, їх, я знала, що дуже, дуже мало, але погуглила, десь їх чотириста, може чотириста п'ятдесят парфумерів на даний час існує професійних по всій планеті. Тобто це дуже мало порівняно з іншими професіями. Тобто чотириста-чотириста п'ятдесят носів. Ось так. А наступне слово, наступне слово я тут пошукаю свій список, <laughs> я занотувала, але перейду до наступного слова, мого улюбленого насправді. Отже, це слово одне з моїх улюблених, і воно е, походить з англійської. Я не знаю, чи е, еквівалент, чесно кажучи, в російській мові, не знаю, чи вже винайшли е, українськомовні парфблогери еквівалент цьому слову, але в... я його використовую, як то, взявши з англійської. І це слово єдиноріг. І е, в англійській е, парф-спільноті є таке поняття, як unicorn, тобто єдиноріг, і їм називають парфум, який ви дуже-дуже хочете, за яким ви полюєте. Е, Ви можете хотіти його з якоїсь, з різних причин. Можливо, це парфум, який вам виражає вашу особистість, або ви вважаєте, дуже личить вам, або передає якісь, я не знаю, там риси вашого характеру, або просто парфум, який ви дуже захотіли, бо просто вам сподобався сам флакон, або історія цього парфуму. Тобто це дуже бажаний парфум, але такий, який, якого дуже-дуже, який дуже-дуже важко знайти. Тобто не просто такий, який ви обожнюєте, але ось, будь ласка, він де хоч на поличці стоїть у магазині, або його просто знайти онлайн. Ні, це саме такий, за яким треба полювати, здійснити велику подорож до зустрічі з цим парфумом. Тобто це дуже бажаний парфум, який важко знайти.
Ці єдинороги, вони можуть бути вже, вже впівне, впіймані, стояти у вас на поличці, а можуть ще десь скакати у полі, і вам ще доведеться на них полювати. Але оце слово парфумерний єдиноріг мені, <laughs> мені дуже подобається. Звичайно, у мене вже є і впів, впіймані, впіймані єдинороги, і за якими я ще полюю. Але ось такі, виявляється, і в парфумерії є єдинороги. Так, а, Наталі, до речі, якщо ви знаєте еквівалент українською, якщо він існує, якщо його вже винайшли, то, то напишіть мені. Поки що я вживаю парфумерний єдиноріг. А, наступне. А, наступне дуже популярні слова, які ви почуєте, коли дивитесь парфумерні відео, це шлейф і дифузія. Якщо ще з, з шлейфом все зрозуміло, ми всі багато років, коли ще навіть не були знайомі або були мало знайомі з парфумерією, про шлейф чули, це те, що оцей запах, який ви залишаєте по собі, коли пройшлись, то що з дифузією менш зрозуміло. Дифузія на, насправді це здатність парфуму, як би то казати, радіювати, то, а, м, випромінюватись навколо вас а, такою хмаринкою. Тобто є парфуми, які сидять як прибиті до шкіри, треба носа отако а, з, а, туди притулити, щоб їх почути. А є які ось такі прям вони наче, начебто розлітаються. Вони можуть не обов'язково, вони можуть і не, не залишати по собі великого шлейфу, але все ж таки отакою хма, щільною хмаринкою вони на, от, наче справді випромінюється аромат від вашого тіла. Оце е, ця е, здатність випромінюватися, начебто розлітатися навколо носія, це є дифузність аромату. І аромати можуть бути дифузні, але не шлейфові, шлейфові, а не дифузні, і шлейфові, і дифузні, і не шлейфові, і не дифузні, але то вже печалька. А, добре, з цим розібралися. А, ще є а, така парфумерна <laughs> забавка, гра у парфзахоплених, як покупки на осліп та затести на осліп. Покупки на осліп, то ясно, так? Ви купляєте а, парфум лише з його опису інших, а, з опису в інтернеті, з опису а, ваших знайомих, на основі відгуків, ґрунтуючись на відгуках, а, або вам просто сподобалась назва, або вам просто сподобався флакон, або вам просто сподобалась історія парфуму, або легенда про цей парфум. І ви купляєте на осліп, не знаючи, лише уявляючи, як це може пахнути. І е, за тест на осліп – це така е, більш поширена гра серед нас. Це коли е, Ми тестуємо парфуми, не знаючи, що то за парфум нанесений, не знаючи ні бренд, ні, наз-, ні назву, ні як виглядає флакончик, і просто намагаємося або, можливо, здогадатися, що то за парфум, але частіше просто описати, чим, чим воно пахне. І чому це цікаво? Тому що ми не заангажовані оцими якимись зовнішніми факторами або своїми а, знаннями про парфум, і просто ми ділимося своїми враженнями, чим то воно пахне, не знаючи що. І цікаво, бо дуже часто ми б ніколи не ска-, не сказали, що той парфум, який ми отак описали, це насправді ось це, який ми, можливо, навіть знаємо. Тобто всліпу враження, і коли ти бачиш флакон, знаєш бренд, або історію парфуму і так далі, або відгуки читав, вони можуть дуже-дуже різнитися. Так, що в мене ще є? Хвилиночку. Е, все? А, ну, ні, не все. <laughs> Ще два в мене. Ще є так, таке смішне слово, як багатопшичник. А, і це означає, що людина любить поливатися парфумом, тобто наносить не один-два спреї на себе нанесення парфуму, а багато, там п'ять-шість, так, щоб не було ні у кого сумнівів, що людина, що, так, людина сьогодні в якомусь парфумі. Так, і, і що ще? А, і splash. Ну, splash треба було говорити, коли я показувала вам оцей флакончик з намазом. Splash — це означає, що у флакончику немає спрея, а треба наносити або намазом, або відливати е, у відливантик, у пробничок, і тоді вже спреїти. Ось. Але е, така просто ремарка, коли у вас є splash-флакон, тобто з якого треба отак наносити, не наносьте прямо з флакону, а наносьте на кришечку, і тоді вже, ну, звичайно, люди там кажуть, можна і ватною паличкою, ще, ще чимось, але багато різниці не, не буде, якщо ви просто нанесете на кришечку і тоді на, вже на шкіру. Ні, він навряд чи у вас, ем, як то, спортиться. Ой, виправте мене, той парфум, але просто може з'явитися осад. І якщо з'являється осад, це не означає, що все, парфум не пахне так, як треба, просто це естетично неприємно. А, тож треба уникати прямого контакту зі шкірою у сплеш-флаконів. Так, це був мій весь список. Все, що я хотіла додати до Олi, е, відео Олi. Якщо у вас є свої слова такі, які будуть цікаві, е, або парф захопленим, або просто людям, які дивляться парф відео. Будь ласка, долучайтеся і обіймаю вас. Все в нас буде добре. Тримаймося.